Усім привіт! Ви на каналі Уроки підготовки до ен ем те з української мови. Сьогодні будемо розбирати тест сайту, частина третя. <clears throat> Так, перше питання. Е, на перший склад падає наголос. Читаємо слово читання. У словах на ання завжди падає наголос на другий склад. Не підходить. Літопис. Е, тут треба запам'ятати наголос на другий склад. Літопис. Русло. Наголос на другий склад. Треба запам'ятати. І випадок. Е, наголос на перший склад. Далі. Е, запитання два. На перший склад падає наголос у слові. <clears throat> Так, перший склад. Перше слово колесо падає на перший склад. Наголос. От правильний варіант. Чому інші не підходять? Е, друге, друге питання. Дочка падає на другий склад наголос. Котрий на другий і граблі на другий. Далі. Е, запитання три. На який склад падає наголос у слові, у цьому слові? У слові щипці падає наголос на перший склад. Перший склад. Правильне питання. Е, оберіть правильний варіант наголошення слова. Вантажівка чи вантажівка? Е, так, правильний варіант буде вантажівка. Правильний варіант. Далі. П'яте питання. Оберіть правильний варіант наголошення слова. Мережа чи мережа? Правильний наголос у цьому слові мережа. Запам'ятовуємо. Дуже трапляється на ен ем те. Оберіть правильний варіант наголошування слова випадок чи випадок. Правильне слово випадок уже. Траплялось таке слово вже. Так, далі. Оберіть правильний варіант наголошення слова граблі чи граблі. У слові граблі падає наголос тільки на другий склад. Запам'ятовуємо. Е, запитання вісім. Оберіть правильний варіант наголошення слова дров, дрова чи дрова. У цьому слові падає наголос на другий склад. Тільки на другий склад. Це неправильний варіант. Далі, оберіть правильний варіант наголошення слова. Е, у цьому, е, так, цей варіант сантим, е, тут правильний сантиметр, дециметр, кілометр і на метр. Тут падає у всіх словах наголос на метр. Правильний варіант. Запитання десять. Оберіть правильний варіант наголошування слів. Завдання правильне, читання правильне, ання, зібрання правильне, навчання правильне і пізнання правильне. Ось правильний варіант. Інші не підходять варіанти. Далі. Запитання одинадцять. Е, ус, е, усі слова в рядку наголошено правильно. І так, перше слово відчим. Правильно. В, е, так, громадян, е, чорнозем. Правильне слово. Ці залишаємо поки. Добуток. Оце слово наголошується на У. Не підходить варіант. Е, далі йдемо. Зеро. Кат, каталог. Оце слово не підходить. Е, забавка, запічок, засипка і ірис.
Гром... А у цьому слові буде громадянин ворса. Громадянин ворса. Оце правильно. У цьому слові забавка, а не забавка. У цьому слові на А буде наголос. Неправильно. Усім дякую за перегляд.